Доброго дня, мене звати Костянтин з компанії Fort, і цьогоріч на міжнародній збройовій виставці I W A двадцять двадцять п'ять ми презентуємо нашу новинку, це спортивний пістолет Fort чотирнадцять P P S. Що тут є цікавого? В першу чергу це високі сталеві прицільні пристрої, мушка та, е, регульований спортивний високий цілик. Далі в нас є латунний вантаж для рамки з регульованим упором під палець, який допомагає контролювати віддачу під час пострілу. На даній виставці ми представили новий спусковий гачок з рифленою поверхнею, а також з можливістю регулювання його після ходу, тобто овертревелу. Ми маємо сімнадцятизарядний магазин з подовжувачем магазину фірменним Fort на плюс один додатковий патрон. Е, також тут присутня збільшена шахта магазину для здійснення швидкого перезаряджання пістолету, а також збільшена кнопка скидання магазину для також швидкого релоадингу. Тому, друзі, це Fort чотирнадцять P P S повністю виготовлено в Україні.